Енн Епплбом, про яку я, ну, вона класна, вона написала дві книжки, дуже раджу, дядька Google знайдете Енн Епплбом. Вона написала одну книжку «Гулаг», а другу книжку «Червоний голод». Гулаг вийшов у 2003 році, майже 20 років тому, «Червоний голод» 2 роки чи 3 роки тому. Тобто вона досліджувала долю українців в сталінських таборах і голод, да. То вона сказала, вона написала минулого року чи позаминулого року у себе в соціальній мережі, вона написала 9 травня, день перемоги над нацизмом, так? Вона написала дуже класно. Вона написала: Я дуже добре пам'ятаю, що Радянський Союз був одним з переможців у Другій світовій війні. Але я також дуже добре пам'ятаю, що Радянський Союз був одним з тих, хто розв'язав Другу світову війну. І тут ми відчуваємо просто, ну, безодню між сучасною європейською Україною, яка бореться за виживання сьогодні, і між тою злочинною агресорською, окупантською, загарбницькою Ерефією. Сучасній Ерефії заборонено казати про голод. Сучасній Ерефії заборонено казати, що в 1939 році був так званий пакт Ріббентропа-Молотова, за яким СРСР, Сталінський СРСР і гітлерівська Німеччина поділили Європу, і десятки країн втратили свою незалежність, і люди опинилися в таборах. Чому сьогодні Польща, Литва, Латвія, Естонія, Чехія і так далі, вони готові все і віддають все? Тому що запах Сибіру в них просто там, тому що там живі люди, яких депортували, яких вбивали. І тому що для них Ерефія – це калька концтабору.